Майже під кожним роликом з'являються схожі коментарі
Чому ви називаєте себе отцем, якщо отець тільки на небі?
Ви не можете.
Називати себе отцем. Почитайте уважно Біблію.
і тому подібне. Тому, щоб кожного разу не відповідати на це питання, я вирішив записати ролик на цю тему, щоб раз і назавжди закрити це питання на моєму каналі. Насправді вже є безліч матеріалів на цю тему, як статей, так само відеороликів і українською мовою, і навіть зустрічались мені адекватні пояснення від протестантських пасторів, які зрозуміли те, про що далі буду говорити в цьому ролику. Основний аргумент, чому не можна нікого називати отцем, наводять з уривку Євангелія від Матея. І звучить це так: «Та й отця собі теж не йменуйте на землі, бо один у вас отець, що на небі». І все ніби логічно, не можна іменувати нікого на землі отцем. Але насправді, якщо ось так виривати цитату із загального контексту, то можна собі дуже багато правил понапридумувати. Про це, до речі, я говорив у ролику про читання Біблії. Потрібно Слово Боже читати цілком, не вириваючи з контексту. Бо якщо глянути на одну цитату вище, то чуємо таке: «Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, ви ж усі брати». То виходить, нікого також не можна називати учителем, тільки Ісус є правдивим учителем. Тому тепер в школах треба християнам відмовитись від слова «учитель».
Оце так несподіванка.
Також послухайте уривок після цитати про Отця. «Ані наставниками не звіться, один ваш наставник Христос». Опа, і наставниками ніхто не може бути, бо тільки Христос, виходить, є наставником за цією цитатою. Виходить, що апостол Павло прямо порушує ці слова Христа.
No! God, please, no! No!
Бо він каже: слухайтесь ваших наставників і коріться, бо вони пильнують ваші душі, за які мають звіт дати. І також пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Де він в цих цитатах має на увазі не Ісуса, а старших спільноти, тобто єпископів, священників чи дияконів. Тому, перш за все, читайте текст цілком, не виривайте його з контексту, бо тоді це маніпуляція Словом Божим. На цьому моменті, на такому гарному ракурсі з такими променями, нагадаю про підписку на канал. Ви можете підтримати мене лайком, можете написати якийсь коментар, напишіть про свого духовного отця, який був для вас таким особливим чи є таким особливим наставником, який надихає вас провадити гарне духовне життя. Мені буде цікаво почитати. І обов'язково поширюйте цей ролик своїм друзям. Також дуже дякую всім тим, хто фінансово десь підтримав мій канал. Ось тут є такий список тих, хто зробив це останнім часом, так, від останнього ролика, коли я про це говорив.
І також всі посилання, щоб підтримати мій канал, посилання на корисні статті на цю тему, також посилання на наш телеграм-чат. Тому всі корисні посилання є під роликом, а ми продовжуємо говорити про отців. Коли називаємо священника отцем, то, звісно, не прирівнюємо до Бога Отця, що на небі. Тут більше про духовне батьківство. Тому в церковних текстах, коли звертаємося до священника «отець», пишемо з малої літери. Якщо до Бога, то з великої. Отець щодо священника – це на рівні з татом, з духовним наставником чи учителем. Але питання, чи є у Біблії місце, де когось, крім Бога, називають отцем? І я скажу, що так. Апостол Іван, богослов, у своєму першому посланні близько 8 разів вживає слово «дітоньки» до тих, кому пише це послання. Звісно, це послання не звернене до його фізичних дітей, а це означає, що він себе відчуває духовним батьком для цієї спільноти, якій пише. Він ж не пише «мої брати» чи ще якось, але використовує «дітоньки» так лагідно, по-батьківськи. Також у посланні до Галатів апостол Павло використовує також це ніжне слово «дітоньки», де пише точно не своїм дітям, оскільки він не був одруженим. Ну добре, якщо дуже придертись, то можна сказати, що тут не прямо використане слово «отець». Треба якусь таку чіткішу цитату. І ось вам інший приклад, де сам Ісус називає людину отцем. Притча про багача і Лазаря. Там цей багач, коли є вже в аді, звертається до Авраама, називаючи його отцем. І це не є випадково, адже повторюється це тричі. Також святий диякон Стефан перед каменуванням, перед тим, як віддати своє життя за віру, звертається: «Мужі, брати і отці, слухайте». Тут явно не про Бога Отця звертається, бо в множині. Схоже звернення має також апостол Павло в Діяннях апостольських, де каже: «Мужі, брати й батьки». В мовах оригіналу отець, тато, батько – це одне слово. Тому й до наших фізичних батьків, за версією тих, хто проти називати будь-кого отцем, крім Бога, треба звертатись по-іншому. Там «Ей, ти, чоловік моєї мами, син моєї бабусі», чи ще якісь варіанти. Можете, до речі, їх накидати в коментарях. Якщо повернутися до цитати про заборону когось називати отцем, то загальний контекст взагалі адресований фарисеям і відповідній події. Ісус засуджує їхнє лицемірство, засуджує їхню любов до перших місць, оскільки вони самі себе називають учителями, наставниками чи отцями. Засуджує саме лицемірство, щоб ця назва не була першою у служінні. Тому в майбутньому, коли вам наводять якусь цитату як доказ так званий, не полінуйтеся взяти Біблію та цілковито прочитати як мінімум усю главу чи історію, чого стосується цей уривок.
Часто різні секти і так звані знавці Біблії виривають з контексту те, що їм потрібно, пробують маніпулювати Божим Словом, щоб підривати авторитет церкви. На завершення розкажу історію, яку почув від одного доброго священника. Історія правдива. На одну парафію прийшов молодий священник, який вирішив, що не дозволить, щоб до нього зверталися отець. Він так і казав: говоріть до мене Василь, вигадане ім'я, просто для прикладу. І він так виправляв людей, не отець Василь, а Василь. І він відчував, що він весь такий реформатор, що людям буде подобатися, ніби це така простота. Але одного разу молодь цієї парафії підійшла до нього і сказала: вибачте, але Василь у нас є серед студентів, Василя ми можемо зустріти в барі чи на риболовлі, Василь може бути нашим одногрупником, а тут у храмі нам не потрібен Василь, ми потребуємо отця, духовного наставника і батька. Усі ми потребуємо духовних батьків та наставників. Скажу по правді, що самі священники між собою один одного кличуть отцями. Навіть коли ми є одного року народження, чи молодші, чи друзі, все одно відчуваємо це духовне синівство та батьківство, яке не є на рівні з Отцем Небесним, але є на рівні з учителем, апостолом та наставником. Моліться за своїх отців. Христос воскрес!